Просто зараз у нашому прямому ефірі Олександр Павліченко, юрист, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, дякую. Спасибі величезне, що знайшли час.
Вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір. Ви знаєте, насправді складна тема в нас для розмови, але про це треба говорити. Отже, Божковська виправна колонія, кадри, які облетіли усю Україну, зараз всі про це говорять. Можливо, у вас є інформація, перше базове питання. Взагалі, що це було, як то кажуть? Це катування тих, хто лише потрапляє до колонії? Це ось такий прийом, скажімо так. Чи є у вас інформація, що там на Полтавщині відбувається саме у цьому місці, саме у цій виправній колонії?
Є інформація, і я особисто почав здійснювати візити по колоніям від травня 2014 року, фактично вже 10 років, як є можливість відвідувати в різному статусі з моніторинговими візитами, і ми зустрічалися з такими випадками в інших виправних колоніях, зокрема, опитували засуджених, мали навіть факти, безпосередньо знімали побої або сліди побоїв жорсткі достатньо. Йшлося, наприклад, про 77-му виправну колонію, є низка інших колоній. І що цікаво щодо саме цієї колонії, 16-ї Божківської виправної колонії, це колонія для засуджених вперше за нетяжкі злочини. Це так звані первоходи, тобто ті, хто не має кримінального минулого і ті, хто має найбільше шансів бути, ну, скажімо, не залученим до кримінальних традицій і вийти на свободу, відбувши термін покарання і не вчиняти більше злочинів. Але ми бачимо, що дії адміністрації і ГШР, це група швидкого реагування, фактично є злочином, який вчиняється. І тут я можу просто навести цитату одного з засуджених, яку він сказав уже десь років з 8-9 тому. Він каже: «Я вчинив злочин, отримав вирок і відбуваю покарання. Вони вчиняють злочин і почуваються безкарно і продовжують вчиняти нові злочини». Це ось йдеться саме про таких злочинців, які мають погони, які захищені якимсь своїм статусом, відчувають на якийсь момент безкарність і фактично застосовують катування. Це навіть не жорстоке поводження, це випадки катування абсолютно чіткі, які мають бути розслідуванні, і добре, що ДБР. Ну, щодо цієї колонії, то можу сказати, що, по-перше, ці відео були відзняті вже досить тривалий час, і ДБР здійснювало, ну, м'яко кажучи, збір більшої інформації для того, щоб мати доведені факти, і, відповідно, ось за наявною в мене інформацією, впродовж декількох місяців відбувалася підготовка для того, щоб вже висунути підозри конкретним обвинуваченим. І тут за цей час начальник колонії встиг звільнитися, але я думаю, що він так само має відповідальність, і щодо нього так само має бути відкрита кримінальна справа, він несе відповідальність.
Угу.
І, на жаль, ця ситуація не відслідковується належним чином і фактично допускається тим же самим нашим Міністерством юстиції, яке відповідальне за сферу кримінально-виконавчу. І, відповідно, тут є питання. Коли нам розказували, що в 2016-2018 році відбулася реформа пенітенціарної служби, мені достатньо було показувати фотографії побитих засуджених, які вказували, що нічого не змінилося, стало лише гірше. Давайте ми розкажемо цим засудженим, яких били, це називається відбити п'яти, що у нас відбулася реформа кримінально-виконавчої служби і реформа пенітенціарної системи. Ну це просто смішно. Тобто, коли відбуваються отакі речі, і коли вони відбуваються системно, а вони відбуваються з тим, щоб, ну, по-перше, зламати опір тим, хто приходить і намагається там, ну, є такі, що хочуть, скажімо, підтримувати злодійські традиції, назвемо це так. Але для цього є абсолютно інші законні способи, яким чином протидіяти такій поведінці. Це перше. Є там 391, 392 статті Кримінального кодексу, які передбачають там притягнення до відповідальності в судовому порядку. Є інші засоби, але вдаватися до катування це вчинення просто злочину, по-перше, і відповідно за нерозслідування і за прикриття оцих випадків катувань, які стають щонайгірше інституціоналізованими, тобто фактично особи, які потрапляють до цієї колонії, коли їх етапують, вони знають, що їх буде піддано отакій ганебній процедурі. Я можу привести приклад. Ми приїздили в Бердянську виправну колонію 77, яка зараз знаходиться в окупації, але була успішно закрита у 2021 році, якраз і завдяки оцій всій роботі проведеній. Коли ми приїхали туди в квітні 2021 року весь етап, який прибув, він складався приблизно з 20 людей, всі вони були побиті, всі вони пройшли через отаку прийомку. І коли ми подали на розслідування і шукали, хто ж їх побив, чи це побила Нацгвардія, яка етапувала, чи побила безпосередньо колонія, це дуже довго тривало розслідування і місяцями не могли встановити, хоч це можна було зробити за декілька годин. Це дуже проста ситуація. Коли хочеться це зробити, це можна встановити. Коли сильно не хочеться, то відбуваються такі наслідки, і продовження оцієї ситуації ми бачимо ось на цих кадрах якраз. Тобто неефективність роботи правоохоронної системи, а вона полягає ще й в наступному, коли передається інформація і розслідуванням навіть на рівні дбр, Державного бюро розслідування, займаються фактично представники, які вийшли, ну, у нашому випадку це було особа, яка служила в Бердянську в прокуратурі, яка бачила це все і знала це все, тому що вона здійснювала нагляд за пенітенціарною системою, і от вона перейшла в ДБР, і тут же вона отримує задачу, скажімо, розслідувати ось такий злочин, який заявлений по цьому ж кущу, тому що, нагадаю, у нас розділено на 4 сектори, відповідно, є північно-східний, південно-східний, північно-західний, південно-західний. Відповідно, за отим сектором він знав, що відбувалося в тій колонії, тому що він був з того міста, він не міг не знати, і йому кладуть на стіл кримінальну справу, яку він має розслідувати. Звичайно, справа помирає. Тобто тут ось такий класичний приклад, коли є конфлікт інтересів, причому ми, знаючи це, заявляли на рівні генерального прокурора, що це мають розслідувати прокурори з іншого сектору, з іншої області. Інакше це спричинить саме такі результати, такі наслідки. Відповідно, все так і відбулося, як ми передбачали, через те, що ось, ну, було віддано ось тим, здавалося б, працівникам, співробітникам прокуратури, які фактично мали конфлікт інтересів в цьому конкретному випадку. Тому тут є питання до ефективності роботи правоохоронних органів і, як на мене, ми повинні подивитися, як буде з цим розслідуванням і, відповідно, наскільки ефективним буде проведено розслідування з притягненням до відповідальності безпосередньо всіх тих, хто як вчиняв катування, так і віддавав накази, тому що вони несуть безпосередньо теж відповідальність за оці дії, які відбувалися в пенітенціарному закладі, який їм вірний.
Так, ми чекаємо на результати розслідування. Ви знаєте, я вас уважно слухав. От ми детально поговорили про цей жах у Божківській колонії. Ви розповіли про ситуацію в Бердянській колонії з вашого досвіду. Я вірно розумію, от судячи з відповіді на моє попереднє питання, що, на жаль, ця ситуація, вона, ну, можливо, не є поодинокою в Україні.
Не унікальна.
Тобто, що...
Так, я можу сказати, що це ж відбувається, наприклад, така ж тяжка ситуація була 25-та і 100-та колонії, це Харківські виправні колонії, це Замкова виправна колонія 58-ма, відповідно, в Хмельницькій області.
Так. Угу.
Це серед тих, де самі засуджені розказують, що ось в тих колоніях відбуваються такі речі, з якими, ну, скажімо, не завжди можна навіть знайти, тому що приховуються наслідки, і цього разу це просто, ну, будемо говорити так, вдалося зловити і задокументовані факти, тому що те, що відбувається, кати намагаються, звичайно, приховати. І тут навіть не зовсім зрозуміло, як вдалося отримати оці записи, але це, ну, гарний результат, по-перше, і по-друге, це є реальним доказом вчинення злочину. Тобто оці всі три особи повинні опинитися на лаві підсудних, і щодо них має бути зроблено розслідування відповідно, тому що всі вони беруть участь в груповому злочині, і відповідно тут є абсолютно чітке бачення, що тут є підстави для розслідування і відповідно притягнення до відповідальності. Тобто ми маємо картину злочинців, більш нічого. І, на жаль, така ситуація має ще один наслідок. Це ті особи, які вчинили злочин і мали б хоча б якийсь шанс, скажімо, розуміти, що в цих місцях, в виправних колоніях, тут є справді якісь законні умови. Ні, тут насправді, ну, будемо говорити, злочинні умови панують, і ось злочинці вчиняють злочини вже над цими особами, які потрапили до установи виконання покарань. Чому це відбувається? Підстави, це навіть не цікаво. Тобто тут, якими б не були дії особи, яку піддають катуванню, вона не має бути піддана такому поводженню чи катуванню. Тобто щодо неї не можуть вчиняти такі злочини. Це однозначно. Ну, а чому це робиться? По-перше, залякують інших засуджених з тим, щоб Отримати якісь грошові відшкодування. Це те, що було поставлено фактично на потік у тій же самій Бердянській виправній колонії, коли особи змушені були просити своїх родичів для того, щоб їх не піддавали у такому поводженню, а там були дуже жорстокі види катування, коли потрібно було катком розбивати такі величезні камені, розбивати їх на порох або на такі невеличкі гравій камінчики, і це надзвичайно важка робота, яка вимагає такого. Ну, це фактично як один із видів такого катування теж. Були інші види жорстокого поводження і, скажімо так, дуже жорстка дисципліна, яка просто, ну, от, що мене вразило, коли особи, наприклад, які перебували сьомий день у цій виправній колонії, тобто вони там тільки з'явилися новоприбульці, вони ще були на карантині, як ви знаєте, 15 днів мають відбувати в карантині, ті, що вперше з'являються, то ці особи, пересуваючись разом по території колонії, ну, там були багато випадків таких, на які звертали увагу.
Так.
Перше, що вони були взуті у черевики там на 3-4 розміри більше, ніж вони. Тобто це такий умисний був теж хід, щоб вони повинні були тримати стрій, тобто вони ходили як вимуштрувані солдати в ногу, і це було буквально на сьомий день. Тобто людей так вимуштрували за цей час перебування. Я не бачив жодної іншої колонії, по-перше, де засуджені пересуваються в ногу по команді. Це колонія для, нагадую, так само для первоходів була, для тих, хто вперше засуджений за нетяжкі злочини. Тобто перевиховання жорстокою такою казарменною дисципліною, побиттям, приниженням, з тим, щоб потім вичавлювати з цих людей, по-перше, якісь кошти, щоб вони могли відкупатися фактично за те, що їх якесь послаблення очікувало. По-друге, фактично це були раби, які працювали за безцінь на тих підприємствах, що там знаходяться в тих колоніях, і відповідно не мали жодної можливості ані поскаржитися, ані просити там якогось належного відшкодування за ту роботу, тому що це фактично їх перетворювало на рабів. І ця ідея мати отаких рабів починалася з отакого прийому. Всі, хто був не згоден, проводили через отаку процедуру. Там були дуже жорстокі методи, коли там клали особу між двома матрасами, і по тим матрацам били цими гумовими кийками, особа ставала синьою від тих побоїв, тому що це тривало там, відливали водою, били далі. Тобто десь отакі от гестапівські були методи. Це те ж саме відбувається схоже і в цій Божківській колонії, і не тільки в ній.
А от, пане Олександре, ще одне питання. От зважаючи на наслідки, от ви говорили про наслідки, так, для України, для цих людей, які піддаються тортурам. От якщо казати про наслідки, ми кажемо багато про те, що Україна заслуговує на те, щоб бути в Євросоюзі. Ми кажемо багато про те, що йдемо до НАТО. Кажемо про те, що ми маємо стати дійсно цивілізованою державою. А от такі кадри, от такі середньовічні побиття, ось такі нелюдське ставлення до ув'язнених. Як це впливає, як це може вплинути на Україну в очах міжнародної спільноти? Тому що там, наскільки я розумію, такі речі просто не розуміють і не сприймають.
Дивіться, Україна перебуває немовби в системі цивілізованих координат, зокрема в Раді Європи, підписавши ту ж саму Європейську конвенцію запобігання катуванням.
Угу.
Тут з періодичними візитами у нас бувають представники Комітету запобігання катуванням, так званому КЗК, англійської CPT. Вони періодично вказують на ті негаразди і проблеми, і ми намагаємося їх виправляти. Але я можу навести такий цікавий приклад, коли йшлося про застосування катувань в одній з колоній, зокрема йшлося про ту ж саму Бердянську колонію, то, як не дивно, відповідь комітету КЗК писала особа, яка була причетна до цих катувань. Тобто представник, який працював свого часу в цій Бердянській виправній колонії, опинився в офісі Міністерства юстиції, і він готував відповіді, писав, що це все інсинуації колишніх засуджених, які намагаються дискредитувати систему. Тобто це була смішна відповідь з боку України для КЗК, тому що йшлося про реальні факти. Тобто, коли ось ми говоримо і бачимо такі відео, а їх намагаються приховати, і потім в будь-якому, скажімо, варіанті якось виправдати або ж навпаки сказати, що це не відповідає дійсності. Наразі справді це погано для іміджу України, і ми повинні говорити, визнати щиро, що ніякої реформи пенітенціарної системи не відбулось. Вона така ж сама рудиментарна, і від того, що проведено там певну кількість навчань персоналу, там і покращені деякі умови в окремих виправних колоніях, система сама продовжує залишатися вразливою. І отакі випадки, вони показують оцю систему як ну, ту архаїчну, яка була, до речі, властива ще от радянській цій гулагівській системі.
Угу.
Це звідти все йде. І оця гулагівська система з абсолютною беззахищеністю в'язнів, вона якраз, на жаль, не відбула реформу. І тут йдеться передусім про відповідальність адміністрації закладу, тому що вона несе персональну відповідальність за ці дії. Тобто я коли заходив в Бердянську виправну колонію, це було в березні 2015 року, ми знайшли цей факт жорстокого побиття 12 засуджених. Я сказав тоді начальнику: ви повинні сидіти в тюрмі, тобто ваше місце як злочинця. Він сидів переді мною, хизувався, розумієте, ось така була історія. Цей керівник цього закладу так само повинен нести відповідну відповідальність. Вони знали про це катування, вони розказувати про те, що це перевищення, ексцес виконавця, це абсолютно недоречно, це система, яка працює, і відповідно ця система функціонує і працює з санкції керівництва.
Звичайно.
Знає про це адміністрація, скажімо, Міністерства юстиції, керівництво кримінально-виконавчої служби. Якщо вони будуть розводити руками і казати, що вони не знають, то тоді вони, значить, їм не місце на своїх позиціях, вони не розуміють того, що відбувається в системі. Значить, якщо вони знали, то вони співучасники цього злочину, це теж, так би мовити, накладає на них відповідальність. Тому тут, як на мене, має бути чітка позиція і Міністерства юстиції, яке повинно не вийти і сказати: ой-ой-ой, а ми нічого не бачили, нам же ж нічого не сказали, чому ж засуджені нам нічого не розказали про цей випадок, розумієте? Бо ми ж сиділи і чекали, у нас же ж налагоджена там якась система. Ні, про це не йдеться. Мають існувати інші запобіжники, і прекрасно вони знають про ці проблеми. Я ж кажу, що ми билися з Бердянською виправною колонією від 2015 до 2021 року. І через те, що не були покарані в 2015 році злочинці, після цього відбулися набагато гірші ситуації, коли були, ви пам'ятаєте історію зґвалтування українського колишнього учасника бойових дій, який отримав психічну травму після цього, і так само жорстоке поводження, інші жорстокі випадки в тій колонії.
Так, це було, да.
Непокаране зло, воно множиться, оце і все. Ось.
Дійсно, непокаране зло, воно множиться. І знаєте, я наприкінці нашої розмови хочу сказати, що ви сказали дуже чітку фразу, дуже чітку думку озвучили, що те, що відбулося, для прикладу, в Божківській виправній колонії, жодного виправдання немає. Які б там історії не придумувалось, так ставитися до ув'язнених, це просто неможливо. А вам, пане Олександре, кажу дуже дякую, тому що допомогли розібратися в цій темі. Насправді, фаховий експертний аналіз. Знаю, що наступного разу обов'язково зустрінемось з вами в нашому ефірі. Олександр Павліченко, юрист, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини, доєднувався до нашого етеру. Ще раз дякуємо.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
8 вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.